Сучасний вуличний живопис стає все популярнішим. Так, у Чернігові незабаром з'явиться «Мурал 2» на стіні житлового будинку. Витвір мистецтва помітно вимальовується на п'ятиповерхівці, що на вулиці Івана Мазепи, 37. Його втілюють місцеві та столичні художники в рамках проекту «Чернігів у віках», який передбачає створення чотирьох малюнків на фасадах будівель Чернігова. Усі вони на історико-культурну тематику. Мурал на вулиці Мазепи помічають перехожі. Кажуть, така прикраса міста їм подобається.
Очень оригинально, хотели бы сказать. Если бы было на каждом дому, было бы еще интереснее. Сестре моей, например, нравится такое художество, сама хочет после этого рисовать. Ну, позитивненько.
Мне даже нравится сам стиль. И там где-то на Коцюбинского еще есть, да? Я не знаю, правда, кто автор, но очень красиво. Мне очень нравится, правда.
Все-таки лучше, чем обшарпанные, ободранные стены.
Дуже гарно, український стиль, дуже красиво. Дуже гарно. Хай живе Україна!
Подібні мурали в такому стилі планують створити ще й у інших районах міста. Проект «Чернігів у віках» реалізовують в рамках бюджету участі, з якого виділять майже 70 тисяч гривень. Це на фарби, оренду і монтаж будівельних конструкцій та роботу художників.